Справа в тому, що у мене немає дому, і за правилом доброго тону, як за правилом доброго ремені, згадаю, з якого я племені, пригадаю, з якого міста, я чекаю на своїх героїв. Мене просто нема де сісти, написати свою промову. У мене немає дому, у мене немає дому, у мене немає дому.
Для Ірини Норець повернення особливе має значення, бо їй довелося виїхати з Києва і проживати в іншій країні. Але вона не забуває про свою країну, про творчість і своїми творами, своєю творчістю стверджує, що ми повернемося до мирного часу, зруйновані будинки відбудуються. Сподіваюсь, що це повернення в мирне і щасливе майбутнє буде якомога швидше.
Зараз такий час, коли люди чують вибухи, діти кудись ховаються. Ну, іде війна страшна, тому якось такі думки приходять, коли це закінчиться. Ну, якби отак. Це таке головне бажання, щоб був мир, тиша і все.
Але врешті, а втім, як у мене був дім, я б лишила його на людей, на котів, я б пошила усіх, я не люблю котів. Хай люди такі, люди такі суди за день свої бетонні соти, а де ще ховатись, сохнути людям першу, другу сорту, а люди такі, люди такі сотнями в тандемі зі своїми висотками з третього, сьомого герцами, герцами сповнюють все сенсами, сенсами.
Коли я продумую ескіз, і коли я зроблю ескіз, я його до мілочей прорисую, то я вже не хочу цю роботу робити. Я вже це життя прожила. Далі мені вже не цікаво, я ескіз в сторону. Все, все виконано. Коли я роблю без ескізів, якийсь чисто план в голові, як воно може бути, якими кусками, в якому стилі. Знаєте, я коли роблю роботу, в мене іде Якесь інше сприйняття, якесь натхнення, додаються якісь детальки, все щось там міняю. Довго думаю, в якому стилі. Загальний план такий є в голові, а далі починається цікава робота, творчість і все.
У моїм серці розбиті мрії, але в сумних очах живе надія. Стріляли в душу, ламали крила, але не знали, в чому моя сила.
Я нікому не віддам своє. Свобода все, що в мене є, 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 є. Я ніколи свого не віддам, яка би не прийшла біда. Холодно, в домі моєму холодно, та його не залишу все одно, все одно. Я чекатиму, я чекатиму тишу, ходимо, під небом синім ходимо, воно бачить і чує все одно, все одно. Хто забрав тепло, той холод відчує.
Мені не страшно, я добре знаю, ніякий ворог не злякає мою твою зраю. І все, що маю, одне бажання, нехай це холод лютий буде у мене востаннє.
Я нікому не віддам своє, свобода все, що в мене є, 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 є. Я ніколи свого не віддам, яка би не прийшла біда. Холодно, в домі моєму холодно, та його не залишу все одно, все одно. Я чекатиму тишу.
Я робила цю роботу в двох кольорах: біле і чорне. Чорне – це таке, знаєте, теперішнє чи минуле, а біле – це якась надія. Ну, тобто два кольори, які я вибрала для того, щоб воно було більш виразно, чим я робила би кольорові роботи.
Вдома в небі воля дихає, вдома думи ясні, ясні, свої, свої, свої і всі свої.
І коли монтували роботу, то в мене взагалі жахіття було. Я не могла дивитися, як стоять на якихось сходинках люди, вони качаються і тягнуть ці 50 кілограм там на шнурки наверх без крану. Яка це праця, як це важко. Дивилася і думаю, коли я буду тримати ту сходинку, коли вони будуть падати. Молодці хлопці, все зробили правильно, нічого не розбили. Задоволена результатом, все вийшло так, як я хотіла, і по кольору, і по розміру, і по всьому. По темі друг друга якби роботу підтримують. Ну, тема війни, вона не може нікуди зараз дітися. Такий час, що нічого такого, як чогось веселого, воно в голову не йде. Якийсь сум.
Вдома небо синє, синє, вдома в небі воля дихає, вдома думи ясні, ясні, свої, свої, свої.